Хто або що зараз рухається в твоє життя? Давайте подивимось, можливо, це нове знайомство, можливо, це якась ситуація, можливо, це якась неприємність. Про це також ви маєте бути попереджені. Для цього загадайте, будь ласка, карту перша, друга або третя, і давайте подивимось, хто або що рухається зараз в ваше життя. Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, загадайте карту перша, друга або третя. І давайте подивимось, що або хто рухається зараз в ваше життя. Якщо ви загадали карту номер 1, до вас рухається якась спокуса, якийсь такий диявол, якийсь такий маніпулятор, да? Тобто якась людина, можливо, да, яка буде вами маніпулювати. І вам головне не піддаватися на ці спокуси. Якщо ви загадали карту номер 2, то вас чекає відновлення справедливості. Да? Можливо, нещодавно, да, хтось з вами поступив якось нечесно, несправедливо. Так ось попереду, да, або його чекає розплата, або вам якась винагорода, да, справедливість буде відновлена. Якщо ви загадали карту номер 3, ви, скоріш за все, зрозумієте, що ви марно докладали якихось зусиль до чогось. Да? Тобто, якщо зараз ви над чимось б'єтеся, да, над якоюсь проблемою або над якоюсь роботою, то, можливо, потрібно зупинитися, да, і просто трохи відпочити. Скоріш за все, тут зусилля ваші марні, на жаль. Сподіваюся, розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!